Привіт, малята! Це я, Піксельок. Сьогодні ми з тобою познайомимось із машинами, які будують дороги, збирають врожай і копають землю. Давай разом складати пазли і дізнаватися, що робить кожна з них. Починаємо. Подивись, у цієї машини величезні круглі колеса. Це каток. Він їде по дорозі та робить її рівною і гладенькою. Давай її збирати. Почнемо з колес. Заднє колесо таке велике. Тепер кабіна. Бампер це такий, да? Так. Це що таке за частина? Куди її? Ага, сюди, правильно. Лобове скло разом з частинкою бокового скла. Так, і що залишилось? Саме цей великий барабан. Так, є, готово. Каток вирівнює дорогу. Брум-брум. Їдемо далі дивитися, що там за наступна машинка у нас.
Road roller.
А, що це за машина з великим ротиком спереду? Це комбайн. Він збирає зерно з полів. Давай його збирати також. Сходи такі. Угу. Колеса такі, здається, маленькими, але насправді вони великі дуже. І ще залишилося дві частинки оцієї жатки. Супер! Тепер ми можемо зібрати весь урожай. Поїхали далі. Хто в нас залишився? Ти пам'ятаєш?
Combine.
Ага, ого! Це велика машина. Має величезний ковш. Це екскаватор. Він копає землю, будує будинки і дороги. Давай його також зберемо. Це? Ой. А, це ковш, мабуть. Так, правильно. Що у нас далі? Ага, є. Ого, це що за частина така? А, Угу, кабіна. Так, і що залишилося? Ага, гусениці залишилось. Ура! Готово! Екскаватор починає копати. Дж-дж-дж-дж. Ура! Ми склали всі три пазли – каток, комбайн і екскаватор. Ти був дуже уважним і старанним. Не забудь підписатись на канал і поставити лайк, щоб грати з Піксельком ще. Па-па, друже, до нових пригод!